Quality and absolute safety.
Означає найкращі результати, найвищу якість і максимальну безпеку.
To ensure this, different points are necessary.
Щоб забезпечити це, необхідні різні напрямки.
Independent third-party analysis by our partner E-Lab, which is absolutely transparent.
Незалежний аналіз третьої сторони, проведений eLab, який є абсолютно прозорим.
Certified by the Cologne List, ensuring our products are safe for clean sports, manufactured in Germany according to GMP guidelines, and finally, our core competence.
Сертифікація Кельнського списку гарантує безпеку наших продуктів для чистого спорту, виготовлено у Німеччині відповідно до стандартів ГМП.
The exclusive nutrient transport concept, NTC, delivers nutrients when and where they are needed, at the cellular level inside and out.
І нарешті наша основна компетенція. Ексклюзивна концепція транспортування поживних речовин NTC доставляє поживні речовини коли й туди, де вони потрібні, на клітинному рівні зсередини та ззовні.
Now, you might be asking, what makes our NTC technology unique and unlike anything on the market today?
Тепер ви запитаєте, що робить нашу технологію NTC унікальною і не схожою на жодний інший продукт, що є сьогодні на ринку.
To understand NTC is to understand that it is not one thing or one component, but rather a team of technologies and special ingredients.
Щоб зрозуміти NTC, потрібно усвідомити, що це не одна річ чи один компонент, а скоріше сукупність технологій та спеціальних інгредієнтів.
Just to name some special topics, taken before a meal, the liquid dosage form allows a rapid transport through the stomach.
Просто назвемо деякі її особливості. Прийнята перед їжею, рідка дозована форма забезпечує швидке транспортування через шлунок.
In our product, we do not use only just ingredients.
У нашому продукті ми використовуємо не просто інгредієнти.
The R&D team of PM International consistently looks for raw materials with high bioavailability.
Дослідницька команда PM International постійно шукає сировину з високою біодоступністю.
NTC is not just a mix of ingredients, but has been developed individually to meet people's needs.
NGP – не просто суміш інгредієнтів, а індивідуально розроблена концепція, що відповідає потребам людей.
We always try to find the best balance between high bioavailable raw materials and the best effective combination of these bioactive micronutrients.
Ми завжди намагаємося знайти найкращий баланс між високобіодоступною сировиною та найефективнішими комбінаціями цих біоактивних мікроелементів.
The raw materials therefore work together like a symbiosis, so that the selected micronutrients develop a synergistic effect and so reinforce each other and improve resorption, raw material for raw material in a kind of modular principle.
Таким чином, сировина працює як симбіоз, тому що вибрані мікроелементи створюють синергетичний ефект і підсилюють один одного та покращують резорбцію, використовуючи сировину за модульним принципом.
Another very important factor is our resorption booster, made from a special mixture of herbs and spices.
Ще одним дуже важливим фактором є підсилювачі резорбції, виготовлені з особливої суміші трав і спецій.
We combine thousands of years old knowledge with the cutting-edge technology from today.
Ми поєднуємо тисячолітні знання з новітніми технологіями сьогодення. Ми наполегливо працювали протягом останніх 7 років разом з науковою радою
We invested hard work in the last 7 years, together with the scientific board, and especially with Professor Julian Weghuber from the University of Applied Science Upper Austria, to get the knowledge of different resorption boosters.
і особливо з професором Юліаном Вігубером з Університету прикладних наук Верхньої Австрії, щоб дізнатись про різні підсилювачі резорбції.
We detect and analyze thousands of ingredients.
Ми виявляємо та аналізуємо тисячі інгредієнтів, перевіряємо оптимальні пропорції, найкращі поєднання окремих інгредієнтів та груп мікроелементів.
We tested the best amounts, the best combination of individual ingredients and micronutrient groups.
І ми пишаємося тим, що реалізували унікальну технологію Мікросолв, плюс зі стимуляторами резорбції в 2023 році.
And we are proud to realize the worldwide unique MicroSolved Plus resorption boosters in 2023.
Є деякі види сировини, наприклад, куркумін або Q10, які зазвичай погано засвоюються організмом людини.
There are some raw materials, e.g. curcumin or Q10, which are normally poorly absorbed in the human body.
Для цього потрібні спеціальні системи транспортування.
These require special carrier systems.
Ми використовуємо систему перенесення куркуміну в Power Cocktail, який збільшує всмоктування до 40 разів.
We use the transfer system for curcumin in Power Cocktail with an up to 40 times higher absorption. We have also developed a completely new carrier technology for the IB5, the DCS technology, in 2020.
Ми також розробили абсолютно нову технологію носіїв для IB5, технологію подвійного перенесення. У 2020 році ми вперше поєднали водорозчинні та жиророзчинні інгредієнти в одну розпилювану форму з унікальною високою абсорбцією, наприклад, вітаміну D3 та вітаміну К2 в роті.
We combined first time water-soluble and fat-soluble ingredients in one sprayable form with a unique high absorption, for example, of vitamin D3 or vitamin K2 in the The mouth. Especially this knowledge we could integrate in our innovation to create the worldwide exclusive MicroSol Plus technology.
Саме ці знання ми змогли інтегрувати в наші інновації, щоб створити ексклюзивну технологію MicroSolve Plus, яка не має аналогів у світі.
MicroSol Plus technology is worldwide unique and patent pending.
Технологія MicroSol Plus є унікальною та очікує на патентування. Ця дивовижна технологія поєднує
Скинь цій
Technology combines
ліпосоми, міцели та міцелізований
Лазарєвій скинь, може, вона подивиться.
micelles, resorption booster.
підсилювач резорбції. Ви можете знайти їх виключно в наших рідких продуктах
You'll find these exclusively in our FitLine
А може, ні.
FitLine.
products. People often ask if the NTC is patented.
Люди часто запитують, чи є технологія NTC запатентованою.
It is even more.
Навіть більше, вона базується на понад 70 ексклюзивних патентах, і ще понад 20 патентів знаходяться на стадії розгляду.
It's based on more than 70 exclusive patents, and more than 20 patents are pending. We certainly have all aspects of the NTC in our FitLine Optimal Set.
У нашому оптимальному сеті FitLine присутні всі аспекти NTC. Отримуйте необхідні поживні речовини щодня завдяки нашій цілісній модульній концепції.
Get the nutrients you need every day through our holistic modular concept. FitLine Power Cocktail, perfect start in the morning for more energy, power, concentration, and the support the immune system.
FitLine Power Cocktail – ідеальний початок дня для більшої енергії, сили і концентрації та підтримки імунної системи. FitLine Restorate ввечері – наш запатентований запас мінералів та мікроелементів.
FitLine Restorate in the evening, our patented supply of minerals and trace elements. FitLine Power Cocktail Junior, our optimal set for the children.
FitLine Power Cocktail Junior – наш оптимальний набір для дітей.
FitLine Generation 50 Plus, a special product for me.
FitLine Generation 50 плюс спеціальний продукт для мене.
I am 68 now.
Мені зараз 68 років.
This product is an additive to the Power Cocktail and specially formulated for the needs of the generation 50 plus.
Цей продукт є додатком до Power Cocktail і має спеціальну формулу для потреб покоління 50+. Ми поєднуємо важливі інгредієнти для підтримки здоров'я серця, мозку, очей та для гормональної регуляції.
We combine important ingredients to support the health of heart, brain, eyes, and for the hormonal regulation. We also used old knowledge from Asia and integrated a high-quality red ginseng.
Ми також використали давні знання Азії та додали високоякісний червоний женьшень. Настала осінь, а разом з нею і сезон застуд та грипу.
Autumn is here, and so is cold and flu season. Every year, as the leaves begin to fall and temperatures drop, we see a sharp rise in acute respiratory infections.
Щороку, коли листя починає опадати і температура знижується, ми спостерігаємо різке зростання гострих респіраторних інфекцій. Це час, коли наша імунна система піддається найсуворішому випробуванню.
It is the time when our immune system is put to the ultimate test. But here's the truth.
Але ось правда.
Our immune health is not just a seasonal concern, it's a year-round responsibility and a long-term investment in our well-being, energy, and resilience.
Наше харчування для зміцнення імунітету – це не лише сезонна проблема, це цілорічна відповідальність і довгострокова інвестиція в наші добробут, енергію та витривалість.
Now, more than ever, we must empower our bodies to be ready for whatever comes our way.
Зараз, як ніколи раніше, ми повинні надати нашим тілам можливість бути готовими до всього, що трапиться на нашому шляху.
Get the nutrients you need every day, the optimal set, the perfect start to your day to close the gap in our nutrition.
Отримуйте необхідні поживні речовини щодня. Набір «Оптимальний сет» – ідеальний початок дня, щоб заповнити прогалини в нашому харчуванні, а також наша довгострокова підтримка імунної системи.
And also our long-term support for immune strength. Let me ask you this. What if your immune system had a partner, not just for today, but for the long run?
Дозвольте запитати вас, а що, якби ваша імунна система мала партнера не тільки на сьогодні, але й на довгу перспективу?
Our optimal set is exactly that.
Наш оптимальний сет саме такий.
It's your daily foundation for long-term immune support.
Це ваша щоденна основа для довгострокової підтримки імунітету.
With Power Cocktail, you're getting more than just a supplement.
З Power Cocktail ви отримуєте більше, ніж просто добавку.
It is an amazing holistic solution.
Це дивовижне комплексне рішення.
The story behind our Power Cocktail, a legacy of digestive immune support.
Історія створення нашого Power Cocktail – надбання для підтримки травлення та імунітету.
From the very beginning at PM International, we focused on supporting the gut and strengthening the immune system.
З самого початку роботи в PM International ми зосередилися на підтримці кишківника та зміцненні імунної системи.
This mission started with the foundational products, FitLine Phyto and FitLine Antioxy.
Ця місія розпочалася з основних продуктів – FitLine Phyto та FitLine Antioxy.
When I first joined FitLine, I personally mixed Phyto and Antioxy every morning.
Коли я вперше приєднався до FitLine, я щоранку особисто змішував фіто й антіокси.
It was a daily ritual that combined nature's best with science-backed benefits.
Це був щоденний ритуал, який поєднував найкраще, що дарує природа, з науково обґрунтованими перевагами.
These two products were eventually merged into what became one of our core innovations, FitLine Basics.
Ці два продукти, зрештою, були об'єднані в те, що стало однією з наших основних інновацій – FitLine Basis.
Later on, to give your mornings an energetic boost, we added FitLine Activize to this powerful duo.
Пізніше, щоб надати вашим ранкам енергійного заряду, ми додали FitLine Activize до цього потужного дуету.
The result?
Результат – наш дивовижний FitLine Power Cocktail.
Our amazing FitLine Power Cocktail.
Power Cocktail – це унікальна синергія, що поєднує в собі найкращі якості трьох продуктів.
Power Cocktail is a unique synergy that brings together the best of three products in one. Today, Power Cocktail offers the combined benefits of each serving of FitLine Power Cocktail contains a daily dose of FitLine Activize for more energy, power, and concentration.
Сьогодні Power Cocktail пропонує комбіновані переваги кожної порції. FitLine Power Cocktail містить денну дозу FitLine Activize для збільшення енергії, сили та концентрації. FitLine Power Cocktail також містить ключові елементи FitLine Basics, спеціально розроблені для підтримки мікробіома кишківника.
FitLine Power Cocktail also includes the key elements of FitLine Basics, specially formulated to support your gut microbiome. A healthy digestive system is the foundation of overall wellness.
Здорова травна система є основою загального благополуччя, і незабаром ми детальніше розглянемо цю важливу тему.
We'll explore more about this important topic shortly. To top it all off, FitLine Power Cocktail features FitLine Antioxy, our unique antioxidative powerhouse with powerful antioxidant and a carefully selected mix of high-quality plant-based ingredients targeted to support protecting your cells from oxidative stress.
На додаток до всього, FitLine Power Cocktail містить FitLine Antioxy, наш унікальний антиоксидантний потужний засіб з потужною командою антиоксидантів, та ретельно підібрану суміш високоякісних рослинних інгредієнтів, націлених на підтримку захисту ваших клітин від окислювального стресу. Підсумовуючи, Power Cocktail – це розумне рішення 3 в одному, що надає енергії вашому тілу та мозку, сприяє травленню і допомагає захистити ваші клітини.
In summary, Power Cocktail is a smart 3-in-1 solution that energizes your body, supports your digestion, and helps protect your cells, all based on the real experiences of people just like you.
Все це на основі реального досвіду таких самих людей, як ви. Давайте детальніше розглянемо, як кожна складова працює разом, щоб поліпшити ваше самопочуття.
Let's dive deeper into how each component works together to elevate your well-being. Power Cocktail is your essential morning foundation, carefully designed to fill the nutritional gaps in your daily diet and provide your body with everything it needs to thrive.
Power Cocktail – це ваш незамінний ранковий фундамент, ретельно розроблений, щоб заповнити прогалини в щоденному раціоні та забезпечити організм усім необхідним для його нормального функціонування.
With its unique blend of active ingredients, a complete spectrum of B vitamins, essential for energy metabolism and mental performance, natural caffeine from guarana, delivering a smooth energy boost without the crash, support for mental clarity, performance, and concentration throughout your day.
Завдяки унікальній суміші активних речовин, повному спектру вітамінів групи В, необхідних для енергетичного обміну і розумової працездатності. Натуральний кофеїн з гуарани, що забезпечує плавний приплив енергії без стресу, підтримка ясності розуму, працездатності та концентрації уваги протягом усього дня. Це ідеальний спосіб розпочати ранок, зарядивши енергією і тіло, і розум з першого ковтка.
It's the perfect way to kickstart your morning, energizing both body and mind from the very first sip.
Для довгострокової підтримки імунітету Power Cocktail забезпечує вас потужними антиоксидантами, вітамінами А, С, Е та селеном,
For long-term immune support, Power Cocktail is fueling your body with the powerful antioxidant vitamins A, C, E, and selenium, working synergistically to protect your cells from oxidative stress.
що працюють синергічно, щоб захистити ваші клітини від окислювального стресу.
PM International is going deeper because real health begins in the gut.
PM International іде глибше, тому що справжнє здоров'я починається в кишківнику.
That's why fibers and probiotics in Power Cocktail support a balanced gut microbiome, the hidden hero not only of digestion, but also of immune strength.
Ось чому волокна та пробіотики в Power Cocktail підтримують збалансований мікробіом, прихований захисник не тільки травлення, але й імунітету.
What truly sets this formula apart is the powerful addition of nature's hidden treasures, carefully selected to elevate your wellness.
Що дійсно виділяє цю формулу, так це потужне додавання прихованих скарбів природи, ретельно підібраних для покращення вашого самопочуття.
Secondary plant compounds, including carotenoids, resveratrol, polyphenols, curcumin, the super Antioxidant, and in FitLine Power Cocktail, with up to 40 times higher absorption through transfer technology.
Вторинні рослинні сполуки, включаючи каротиноїди, ресвератрол, поліфеноли, куркумін, суперантиоксидант. А в FitLine Power Cocktail маємо в 40 разів вищий рівень засвоєння за допомогою технології передачі. І це ще не все.
That's not all.
Ми використовуємо повний спектр з 22 різних екстрактів і концентратів, отриманих з ягід, фруктів, овочів, трав і спецій.
We harness the complete spectrum of 22 different extracts and concentrates derived from berries, fruits, vegetables, herbs, and spices.
FitLine Restorate – це запатентований продукт, що містить мінерали та мікроелементи, і є важливою частиною оптимального сету FitLine.
FitLine Restorate is a patented supply of minerals and trace elements, important part of the FitLine Optimal Set. In the evening, get a restful night and recover well.
Приймайте ввечері, щоб відпочити за ніч і гарно відновити сили.
Beside this, the product supports beauty from the inside and support your bones.
Крім того, ці продукти сприяють красі зсередини та підтримують ваші кістки та зуби.
Beside this, PM Restorate support the long-term immune system in the evening with a strong antioxidant, selenium and Vit D3.
Також Restorate підтримує імунну систему довгостроково ввечері з сильним антиоксидантом селеном і вітаміном D3.
PM International wouldn't be PM International if we didn't go the extra mile, because let's be honest, long-term support is essential.
PM International не була PM International, якби ми не доклали додаткових зусиль. Бо, будьмо чесними, довгострокова підтримка є надзвичайно важливою.
What about now?
А як щодо прямо зараз?
What about when your immune system needs backup today?
Що робити, коли ваша імунна система сьогодні потребує підкріплення?
At PM International, we don't just think long-term.
У PM International ми не просто думаємо про довгострокову перспективу.
We believe in a complete strategy for today, tomorrow, and the months to come.
Ми віримо в комплексну стратегію на сьогодні, завтра і найближчі місяці.
That's the reason we've created a midterm solution with our FitLine Antioxidant, helping your immune system stay strong and resilient right when it needs it most.
Саме тому ми створили проміжне рішення у вигляді нашого продукту FitLine Antiox, що допомагає вашій імунній системі залишатися сильною та стійкою саме тоді, коли це найбільш потрібно.
And when speed matters most, we deliver instant solution for your body defense with a unique holistic combination of 100-year-old knowledge combined with a complete cutting-edge technology, our fast-acting power spray, FitLine IB5K2.
Коли швидкість має найбільше значення, ми пропонуємо миттєве рішення для захисту вашого тіла за допомогою унікального комплексного поєднання багатовікових знань, поєднаних з довершеною передовою технологією. Наш швидкодіючий потужний спрей FitLine IB 5K2.
Because PM International is not just about prevention, we're about performance.
Тому що PM International – це не лише про профілактику, а й про результати.
Every moment, every challenge, every season.
Кожна мить, кожен виклик, кожен сезон.
Let's take a moment to zoom in together and to look more closely at what makes our products so powerful, so unique, and so life-changing.
Давайте разом подивимось на те, що робить наші продукти настільки потужними, унікальними та здатними змінити життя.
Let us have a closer look as an instant solution one of my favorite products, the FitLine IB5 Immediate Antioxidant Effect, where nature, tradition, and science unite for your defense.
Давайте детальніше розглянемо один з моїх найулюбленіших продуктів з миттєвим рішенням – FitLine. ІБ5 має миттєвий антиоксидантний ефект, де природа, традиції та наука об'єднуються для вашого захисту.
It all begins with a simple truth.
Все починається з простої істини.
Fat-soluble vitamins like A, D3, E, and K2 are essential for our well-being, but by nature, they're difficult to absorb, especially in the mouth.
Жиророзчинні вітаміни, такі як А, Д3, Е і К2, є необхідними для нашого здоров'я, але за своєю природою вони важко засвоюються, особливо в роті.
But at PM International, we don't accept limits, we solve them.
Але в PM International ми не визнаємо обмежень, ми вирішуємо їх.
Our world-exclusive dual carrier system.
Наша ексклюзивна система подвійного носія, що не має аналогів.
And to enhance this even further, we've added powerful treasures from nature.
Щоб ще більше посилити цей ефект, ми додали потужні скарби природи.
We mixed extracts from mint, yeast beta-glucans, ginger, thyme, cloves.
Ми змішали екстракти м'яти, дріжджових бета-глюканів, імбиру, чебрецю, гвоздики.
These are well-known natural defenders already, loaded with antioxidants, helping to reduce free radical activity right where it counts.
Це добре відомі природні захисники, багаті антиоксидантами, які допомагають зменшити активність вільних радикалів саме там, де це необхідно. Тож це дійсно важливо для імунної стійкості.
So really essential for immune resilience. What if your immune system didn't have to wait for digestion?
А що якби ваша імунна система не мусила чекати на травлення?
What if it started working right here, in your mouth?
А що якби це почало діяти прямо тут, у вашому роті?
With our worldwide exclusive dual carrier system, we have made especially powerful fat-soluble nutrients, water-soluble and sprayable and instantly bioavailable right at the moment of intake.
Завдяки нашій унікальній системі подвійного носія ми створили особливо потужні жиророзчинні поживні речовини, водорозчинні та розпилювані, що миттєво стають біодоступними безпосередньо в момент прийому. Без затримок, лише миттєва цільова підтримка імунітету з першого розпилення, завдяки нашій науково підтвердженій абсорбції через слизову оболонку ротової порожнини.
No delay, just instant targeted immune support from the first spray, thanks to our scientific validated buccal absorption, proven in Studies led by Professor Rehhuber, these powerful vitamins are absorbed quickly and efficiently through the oral mucosa, where your body's first immune response Stay protected wherever life takes you.
Доведені під час досліджень під керівництвом професора Віхубера, ці потужні вітаміни швидко і ефективно засвоюються через слизову оболонку ротової порожнини, де починається перша імунна реакція організму. Захищайте себе, де б ви не були.
Whether you're boarding a crowded train, navigating busy shopping aisles, or simply sharing space with colleagues and strangers, your well-being matters.
Незалежно від того, чи ви сідаєте в переповнений поїзд, чи робите покупки, або просто знаходитесь в публічних місцях з колегами та незнайомцями, ваше самопочуття має значення.
Every breath, every touch, every moment counts.
Кожен подих, кожен дотик, кожна мить мають значення.
And that's exactly where our spray steps in.
І саме тут на допомогу приходить наш спрей.
Lightweight, effective, and easy to carry, it fits perfectly into your daily routine, offering peace of mind with every spray.
Легкий, ефективний і зручний, щоб носити його з собою, він ідеально вписується у ваш повсякденний розпорядок дня, забезпечуючи спокій з кожним розпиленням.
Protecting yourself shouldn't be a question.
Захист себе не повинен бути питанням.
It should be a habit.
Це повинно стати звичкою.
Let's talk about FitLine Antioxidant. This isn't just another antioxidant product.
Давайте поговоримо про FitLine Antioxy. Це не просто черговий антиоксидантний продукт.
This is science fused with nature, purpose-built for your daily cellular protection.
Це наука, поєднана з природою, спеціально створений для вашого щоденного захисту клітин.
Why? Because your cells, your energy, your vitality, your life force deserve the best possible support.
Чому? Тому що ваші клітини, ваша енергія, ваша бадьорість, ваша життєва сила заслуговують на найкращу можливу підтримку.
Inside, you'll find a trusted foundation of ace vitamins plus selenium, essential for protecting your body from oxidative stress.
Всередині ви знайдете надійну основу з вітамінів та селену, необхідну для захисту організму від окислювального стресу. Але що дійсно виділяє цю формулу, так це потужне додавання прихованих скарбів природи, ретельно підібраних, щоб підняти ваше самопочуття на новий рівень.
But what truly sets this formula apart is the powerful addition of nature's hidden treasures, carefully selected to take your wellness to the next level.
Також рослинні сполуки, такі як каротиноїди, ресвератрол, поліфеноли, назву лише кілька важливих.
Secondary plant compounds like carotenoids, resveratrol, polyphenols, to name a few important ones.
І навіть більше, тому що ми використовуємо повний спектр з 22 різних екстрактів і концентратів з ягід, фруктів, овочів, трав та спецій.
And even more, because we use the complete spectrum from 22 different extracts and concentrates from berries, fruits, vegetables, herbs, and spices. An absolutely brilliant combination.
Абсолютно геніальне поєднання.
A blend you feel and your body thanks you for it.
Суміш, яку ви відчуваєте, і ваше тіло дякує вам за це.
So a perfect mid-long-term solution combined with special resorption boosters and the NTC concept.
Отже, ідеальне середньо та довгострокове рішення в поєднанні з особливим підсилювачем резорбції завдяки концепції NTC.
With IB5 and Antioxy, you will get the support your body needs in this special season.
З IB5 та антиокси ви отримаєте підтримку вашому організму в цей особливий сезон.
Що ж, друзі, оплески доктор Тобіас Кюне, керівник наукової ради PM International. І ви знаєте,